Вітаю всіх! Сьогодні я виходжу з таким питанням, яке задають найчастіше потенційні клієнти або люди, які вже почали користуватись продукцією. І це питання, що найкраще вибрати для себе. От мені треба скинути вагу, мені треба набрати вагу, мені треба додати енергії, тому що встаю зранку і не відчуваю її. Мені треба так, щоб каву не пити. Ось, вроді би всіх різні задачі. І що би хотілося, особливо коли йде мова, коли хоче користуватися вся сім'я. І батьки, і діти, і внуки, і старше покоління, і молодше покоління. І я хочу саме тут зараз розповісти і розказати, що найкраще. Взагалі, що таке взагалі Гербалайф і що таке за баночки, які пропонує компанія Гербалайф. Ось, це є їжа, це просто є їжа. Тому нема такого, кому підійде, а кому не підійде. Кому підходить ковбаса, кому підходять пельмені, кому підходять помідори, перець, петрушка. Всім підходять, правда? Тільки питання в тому, який результат буде від цього. Ось. Тому, якщо взяти про формулу один коктейль, це є їжа, це є сніданок, це є вечеря, це є обід. Можна користуватися, коли вам буде добре. Але просто є різні програми на набір ваги, на схуднення ваги. І якщо це на набір ваги, то до звичайної їжі рекомендується просто додати цей вітамінно-білковий коктейль. От я його собі також зробила. І після нашої з вами бесіди я його вип'ю. Ось. Є дуже багато різних смаків, тому кожен може підібрати, що для вас найкраще. Ось. А ще коли додати до коктейля протеїнову суміш, то тоді взагалі не буде відчуття голоду, і ваші клітиночки скажуть вам дякую, тому що вона кожна клітиночка насититься всіма необхідними вітамінами, всіма необхідними мікро- та макроелементами, а їх в одній порції, от одна порція, їх більше ста. І тепер питання, от я знаю, що зараз хтось обов'язково скаже, я їм хорошу їжу, та в мене є салати, в мене є овочі, в мене є каша. Питання, ви впевнені, що ви там отримуєте все-все-все необхідне, що вам потрібно в день? Тому що, ну, якщо ви досвідчена людина, розумна людина, то ви точно знаєте, то, що в кожен день потрібно та, та, та кількість необхідних вітамінів, мікроелементів, макроелементів, білка, вуглеводів. От ви впевнені, що з звичайної їжі ви це все отримаєте, що ваші їжі, діти звичайної їжі це все отримують. Ось, повірте, що в сучасному світі ні. А для того, щоб отримати, ну реально можна отримати. Але для того треба з'їсти величезні порції тих же салатів, того ж самого білка, курки, чи риби, чи м'яса. А це буде, призведе до набору ваги, бо це буде дуже багато калорій. Тому одна порція коктейля, і ви, чи ваші діти, вони вже отримали всі необхідні вітаміни, мікроелементи. Але я би радила, що саме ранок, от як просинаєтесь, багато людей, от серед моїх клієнтів, потенційних клієнтів, є такі, що вже п'ють вранці воду, або просто воду, або з лимончиком, або з травами.
то дуже добре до того стакану води додати ковпачок алоє. Воно є різних смаків, в різних країнах є різні смаки, так само коктейль в різних країнах є різні смаки. В Україні на сьогоднішній день ціни не піднімалися, і ну, ціна, що порція коктейля, що пачка печива, ціна та сама. Там двадцять-тридцять гривень, залежно від вашої скидки привілейованого клієнта. Ось, тому отакий е, сік алоє, ковпачок на стакан води, він буде допомагати клітиночкам в чотири рази більше засвоювати ту водичку, яку ви п'єте вже. Я знаю, що ви розумні люди, ви п'єте водичку, але це допоможе ще краще. Плюс алоє, як шампунька, буде вимивати кожну клітиночку. І ви вже будете ставати здоровішими і більш енергійнішими. Ось, тому що це є просто здорове харчування. Мені дуже хочеться донести. От якраз вчора, післявчора я була на величезному тренінгу в Англії, на англійській мові все, і бачила, скільки там людей, там біля, біля двох тисяч людей було, які виходили на сцену в прекрасному вигляді, що двадцять п'ять років, що сімдесят п'ять років. Шикарно люди виглядають, тому що розуміння, що потрібно на сьогоднішній день додаткове спеціальне харчування, є. Тому мені дуже хочеться донести, щоб таким користувалися, ну, кожен з вас і ваша сім'я. І так, ранок починаємо з алоє, додаємо далі протеїновий коктейль, це є їжа, оце вже спеціальна їжа. Добавляємо до нього протеїнову суміш, кому це потрібно. І це вже буде ваш такий початковий сніданок. Далі, є багато людей, які люблять каву, і навіть кава по три-п'ять і навіть більше філіжаночок в день не, не дає тої енергії, якої би хотілося. Тому дуже рекомендую додати в свій раціон отакий чай, це є енергетичний чай. Він також корисний для всіх. І дітям можна його пити, і дорослим його можна пити, тому що він на травах. Ось. Отакий він чайок, також є різних смаків чай. От вчора на конференції був чотирьох смаків чай. Мій, ну, мій найсмачніший для мене це зі смаком малини. Ось, це у мене класичний чай, я також його люблю. Тому можна вибрати будь-який. І вже з часом багато хто говорить, що коли починає користуватись такою продукцією, цим чаєм, то просто вже не хочеться пити кави. Або кава там одна чашечка просто для, ну, для задоволення. Оце отаке саме-саме необхідне. Алоє, протеїновий коктейль і чай. Це просто, можна сказати, база для того, щоб ви вже через декілька днів себе почували більш енергійними, більш здоровшими, і для того, щоб не хотілося е, їсти чогось не зовсім корисного. Далі, що би я рекомендувала, я п'ю багато різної продукції. Ось, наприклад, є така ще Формула два, вона є і для чоловіків, і для жінок. Тут весь комплекс вітамінів, мінералів, повністю весь, який ви додаєте також в свої, в свої, свої клітиночки. Це якщо взяти отак, оце ваша купа салатів, тільки ця купа салатів просто в одній вітамінці.
Випили в день таких дві, і ви отримали величезну-величезну порцію салату, тому що тут дуже багато трав. Ось. Далі, що дуже необхідне кожному, це кальцій. Просто тут кальцій не сам кальцій по собі, а з різними також мікроелементами, які буде засвоюватися краще в вашому організмі. Кальцій – це ваш спокій, це нервова система, це кісточки. Взагалі кальцій як провідник, він грає роль у всіх процесах в організмі. Не може бути таке, що одного, одного, одного мікроелемента достатньо, а другого може й не треба. І вони всі потрібні. І кальцій відіграє в тому велику роль. Лекцію на тему кальцію я проводити зараз не буду. Ви можете це також знайти в інтернеті, багато інформації, наскільки він потрібний для організму. А в компанії Гербалайф той кальцій якраз такий, що буде засвоюватись дуже і дуже і дуже добре. Ось. Далі ще клітинний активатор. Клітинний активатор, якщо по-простому сказати, от в нас в тонкому кишечнику є ворсинки. Ось. І для того, щоб краще все засвоювалося, саме в тонкому кишечнику йде засвоювання, то треба, щоб ці ворсинки були вільними, щоб вони не були забрудненими. І от якраз оці ворсинки, вони з часом просто, від, ну, по-простому, якби вони стають не зовсім якісними, відмирають і не працюють так, як треба. Тому оцей клітинний активатор, він активує для того, щоб клітини оцих ворсинок, вони краще працювали. Ось, і краще засвоювалося все-все-все, що ви їсте корисного. Ось, тому в комплексі воно буде дуже і дуже гарно діяти і давати ще більше енергії. Далі, дуже важливий такий продукт, як Herbalife Line, це омега три, омега шість. Зараз дуже багато людей в стресових станах, в депресивних станах, панічні атаки, поганий сон, зранку тривожність. От такий Herbalife Line особисто мені, коли я ну, якби, ну, відчувала такі стани, я просто в три рази більше ним користувалася. Я просто брала в три рази більшу, якби, більше норми дозу, і це все буквально за три-чотири дні у мене нормалізувалося. Зараз я п'ю просто одненько в день, так як це і необхідно. Ось, тому дуже рекомендую. Дітям це також корисно, бо це омега три, омега шість з вітаміном Д. Ось, це такі самі-самі необхідні, необхідні продукти, які я показую. Далі, в Україні, в інших країнах є дуже багато різних батончиків. Це прекрасний перекус, тому що вони білкові. Є такі, що кажуть, батончики там можна в магазині купити білкові. Так, але білковий батончик, вони різні просто. Це взагалі різні речі. Зверніть увагу на кількість білка в тих батончиках, які продаються в магазині. Зверніть увагу, який це білок, зверніть увагу на калорії, зверніть увагу, скільки там вуглеводів є. І ви зрозумієте, що це трошки інше. Від таких батончиків вони будете поправлятися. А це як гарний перекус в дорозі, на роботі, особливо до підприємців, особливо до тих, хто от знає багато, ну, серед тих, що манікюром займається, там в косметичних салонах, в них завжди клієнти. Ну, це до хороших таких майстрів. І нема коли поїсти. От такі батончики, коктейль – це прекрасний перекус.
Ось, ну і ще не можу не сказати, тому що в європейських країнах, в Америці, в Україні, на жаль, немає, є е, чіпси. Я обожнюю ці чіпси, вони дуже смачнючі. От також на конференції взяла з собою дві пачечки чіпсів, взяла з собою горішки, це соєві горішки. Все білок, це все білок, перекус, півтори-дві години я їсти не хочу. Ось, отакі, отакі є чудові продукти, є багато ще інших продуктів, якими я також користуюся, але це саме такі необхідні. Тому що випили коктейль, це поїли ваші клітиночки, не, не шлунок набили, і о, енергії нема. Звісно, купа енергії йде на перетравлення тієї їжі, яку ви дали. Ось, тому важливо, щоб ця їжа була легка. А їжа буде легка, відповідно, шлункові не треба стільки енергії на її перетравлення. Правильно? Відповідно, від тої енергії можете на якусь творчу справу направити, ну, на будь-що, що вам потрібно. Дали алоє, дали чайок енергетичний, все, у вас купа енергії на цілий день, прекрасно працюєте, потім лягаєте спати, сон нормалізується. От. Звісно, кому треба, це окремі програми на набір і схуднення. Ось. Тому так, але взагалі дуже рекомендую просто хоча б один раз в день зранку снідати отаким прекрасним коктейлем, завдяки якому ваш організм вам скаже дякую. Хтось в туалет піде не раз в три дні, а кожен день. Когось тиск нормалізується, хтось спати буде глибоким сном. Ось. Звісно, це може бути не з першого дня, тому що збирали ж кучу всіх тих шлаків роками, але дуже рекомендую, тому що це є їжа. Це є просто якісна їжа. І хочеться, щоб це, ну, максимальна кількість людей зрозуміла, як для дітей, так і для дорослих. Оце так коротенько сьогодні. І зустрінемося далі, тому що маю ще дуже гарну тему, підготовлюю, кому не підходить Гербалайф. Гарного вам дня!